Бодібілдер з Д Ц П Іван Федорченко здобув золото на міжнародному турнірі в Португалії. Він виступав в категорії «Людина з інвалідністю». Говорить, в цих змаганнях брали участь близько ста спортсменів з різних країн.
Я всем хочу показать, что не стоит опускать руки, а наоборот идти дальше. Я хочу э, быть примером для всех и показать при желании можно все.
Тренер спортсмена Денис Орлецький говорить, Іван був єдиний в своїй категорії.
Для нього якраз і зробили цю категорію людина з інвалідністю. Тобто він перший, хто вийшов на ці змагання, він якби зробив історію. Він продемонстрував гарні форми, результати. В нього така була впевненість, люди дивились на нього, кажуть, він, мабуть, там родився на тій сцені.
Іван Федорченко займається спортом з дитинства, однак у професійний бодібілдинг прийшов чотири місяці тому. До цих змагань спортсмен готувався близько місяця. Говорить, часу було обмаль, тому тренувався шість разів на тиждень. За словами тренера, підготовка до таких турнірів займає п'ять місяців.
Выжимай, выжимай. Отлично, хорошо. Давай, давай, давай.
Під час тренувань з Іваном, розповідає тренер, йому необхідний особливий нагляд, адже через діагноз Д Ц П в нього порушена координація рухів.
Деякі вправи вдавалися тяжко. Потрібно було контролювати. Чіткий, ну, контроль, бо міг би і упустити снаряд на голову або на ногу. В арсеналі тренувань у Івана вправи як тяжкої атлетики, легкої атлетики, єдиноборств різних.
За словами бодібілдера, завдяки тренуванням він почуває себе краще. Каже, відчуває, як поліпшується координація його рухів. Понад місяць тому Іван Федорченко здобув золото на чемпіонаті України. Говорить, тепер готуватиметься до чемпіонату Європи. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.